Всім привіт у новому відео. Сьогодні понеділок, останній день червня. І сьогодні у мене запланована зйомка. Я вже зібралася на неї, зібрала всі речі. А, і зараз вже буду виїжджати. Сьогодні має бути індивідуальна зйомка дівчинки. Має бути зйомка на природі, на заході сонця. Надіюсь, захід сонця буде, бо на вулиці таке вітер, а не дуже <laughs> сонячно. Так, тому такі в мене зараз справи. А покажу вам трішечки бекстейджу зйомки.
A girl likes you,
Так, можна тільки подивитись?
but you don't know.
Дачки голову до мене поверни більше і вбік, ага.
You don't know.
Ось так.
Once a girl likes you, but you don't know. You don't know. Maybe you knew it was.
Так, поки мій ноутбук буде виглядати ось так. Обожнюю міняти заставки, хоча в мене є заставка, яку я роблю на початку кожного року, це свої різні бажання, роблю картинку мрій, ставлю її на телефон і на ноутбук, але трішечки вона часом надоїдає і хочеться деяких змін, тому додаю ще ось такі картинки. Ми зараз з сестрою будемо робити контент. Настав той момент, коли моя сестра просить мене, щоб я її пофотографувала, а не навпаки. І пам'ятаю, коли вона була менша, вона прям ніколи не хотіла фотографуватися, я її заставляла, просила. А зараз все навпаки, вона мене просить, щоб я її пофоткала. Так, в нас, значить, така ідея. Тут буде текти вода, <laughs> і під водою будуть бризки води, і сестра буде. Якось ми побачили цю ідею в Тіктоці. А зараз подивимося, чи воно вийде, чи не вийде взагалі, того що сонця не дуже багато є, воно взагалі за хмарами. Для цієї ідеї треба сонце. Будемо пробувати і, і покажемо вам, чи вийде щось чи ні. Виходить поки що непогано.
А, а мені хоча б не фотки
Пробила фотографії, і навіть дивіться, тут трішечки де-не-де видно веселку. Тепла.
Прохолодно. Да.
А що не зробиш заради фоток? Так, покажу вам трішечки кадрів, що вийшло. Ну, вроді непогано. Я думала, буде навіть гірше. Має бути декілька прикольних кадрів. Так що да, зараз кинемо, подивимося з сестрою. Робила фотографії, які ми зробили за двадцять хвилин. Вийшли дуже класні а, кадри. І, чесно кажучи, я не очікувала, що так прикольно вийде. Вставлю вам десь тут результат. Зняли бекстейдж, змонтували коротеньке відео. І зараз ми з сестрою вийшли бігати. Ідемо, побігаємо хвилин тридцять хоча б. Так, а ввечері ми хочемо пекти е, таку штуку з полуниці. Як вона називається, ти не пам'ятаєш?
Ні.
<laughs> Я не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, пиріг з полуниці будемо пекти. Ще до мене подруга приїде зараз. Не зараз, через годинку приїде подруга. Будемо пекти пиріг і дивитися серіал «Гра в кальмара», новий сезон. Такі плани на вечір.
Ти не вмієш бігати. Ти на легку атлетику не ходила, ти не знаєш, як бігати. Походила би ти, ти б знала би.
Кажеш, ну, о, похоже.
Em quatro paredes, pa, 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 em quatro paredes, em quatro paredes, pa, pa, em quatro
Так, чим закінчуються всі наші якісь ідеї тіктоками? Зараз будемо готувати галету з полуниці. Для рецепту нам треба сир, сто грам полуниця, масло, яйце, розділити жовток від білка і крохмаль, і ще цукрову пудру, щоб посипати верх. Ще мука. Ми збили сир і додаємо жовток, і додаємо масло сімдесят грам. Ми розкатуємо тісто, потрібно розкатати його дуже тонесенько, можна навіть виходити за пергамент. І змазали жовтком края. Отакий вийшов пиріг, він трішечки <laughs> припікся, ну нічого, зараз розріземо і побачимо, який він. Такий наш план на вечір, дивимося гру кальмара, новий сезон, третій. Я зараз передивляюся фотографії із зйомки, яка була позавчора, і зараз покажу вам декілька кадрів. Це просто неймовірно. Це дуже гарно, я дуже задоволена результатом. Це фотографії без обробки. Сюди ще трішечки додати легкої обробки буде просто неймовірно.
Прийшли е, тестити чебуреки, які розлетілися по всьому тіктоці. Зараз будемо пробувати. Дивіться, який він великий. Було дуже-дуже смачно. Ура, я зараз буду пробувати Макфлурі з фісташкою. Я дуже довольна. Вау, вона на вигляд таке апетитне. Гляньте, як воно виглядає. Це дуже смачно. Просто дуже обожнюю фісташку. І морозиво з фісташкою — це найкраще, що можна було придумати. Вже вдома, і в мене в планах на вечір зараз монтувати і обробляти фотографії. Взяла собі комбучу, буду пробувати з вишнею. Хотілося раз спробувати щось новеньке. Ненавиджу відкривати. Обов'язково трубочка. Ось ці е, стекляні трубочки з AliExpress — це просто топ. Я тепер е, без них просто не п'ю нічого. М, прикольно. Чесно, трішки нагадує компот домашній. Е, домашній компот з вишні і е, трішечки є газів в ньому, але смачно. Всім привіт! Сьогодні четвер, сьогодні на вулиці нереальна спека, просто капець. Так, я була в декількох магазинах і зараз покажу вам, що купила. Перше, це ось такий е, круг матрац на воду. А в нас вже є авокадо, я купляла в цьому самому магазині і захотіла тепер взяти полуницю. Вони мені дуже подобаються, вони дуже-дуже круті, вони великі, десь метр вісімдесят. Зараз скажу, який це розмір. Ага, цього розмір метр п'ятдесят на метр двадцять. А те, що авокадо, то воно, здається, метр вісімдесят. Буде ще один такий круг. І в тому самому магазині я побачила ось такі прищепочки, теж їх вирішила взяти. Питаєте, на що вони мені? Я вам скажу, це на фотосесії. От, знаєте, такі фотосесії, де вішають там простині, одяг різний, і треба ж гарні прищепочки. І я купила ось такі, тут десять штук, напевно, дванадцять гривень. А фото вони будуть дивитися гарно. Зайшла в Єву, взяла Ось такий лак, так як я нігті не роблю, фарбую е, нігті звичайними лаками. І в Єві побачила ось такий рожевий, і він з блискітками. Треба буде подивитися, як він буде виглядати на нігтях. Сподіваюся, він буде виглядати класно. <laughs> Все, біжу додому, особливо в машині капець яка спека. Показую вам свої сьогоднішні покупки. Перше я забрала з пошти парфуми від тринадцять Parfums. Вже дуже давно чула про ці парфуми, дуже багато хто їх рекламував. Тепер вони в мене є. Аромат Skinny Dipping. Такий запах літа, пляжу. Загалом мені подобається, непогано. І тут запах є грейпфруту, ще якоїсь квітки. Я буду пахнути цього літа ось так, <laughs> найближчий місяць, так точно. Зайшла я сьогодні в секонд-хенд. Сьогодні не був завоз, і так зайшла просто на п'ять хвилин подивитися і знайшла спідничку від Зари. Вона йде така максі, <laughs> міді. Зараз вам одягну і покажу її ближче. Розмір ікс ес. А мені подобається те, що, по-перше, тут є розріз на ній, і ось тут таке драпірування, і воно виглядає досить таки гарно. Вчора я, до речі, побачила відео в Тіктоці, чи де, що в Зари є різні бірки, є різні кольори бірки, а там чорна, біла, бежева і, здається, ще якась. І ці бірки позначають там якість, якість тканини і так далі. Але я вже забула, що вони означають, ну ладно. Ось так виглядає спідниця. Дуже подобається, що тут є розріз. Ну, виглядає непогано. Мені здається, одягнути під якийсь корсет, чорний чи білий, буде not bad. І а, такі босоніжки на каблуку. М? Всім привіт із неділі. Я приїхала в село і зараз зразу, куди я піду, це в басейн. Сьогодні спека нереальна. І сьогодні шосте липня, я тільки зараз почну е, свій плавальний сезон. До цього ще ніде не купалася, ніде не була в басейні, купець. І дивіться, що ми надули. Ми надули полуницю, яку я купила на днях. Ура! Добре, не ми надули, а моя сестра надула полуницю. <laughs> Кайф, зараз будемо плавати. Блін, клас, подивіться, яка вона прикольна. Я не можу. Це туди буде балдеж.
Все, сама схата.
Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got So high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love don't need no money.
Заїхали на поле пшениці, чи що це, неважливо. І просто погляньте, як тут гарно. По-перше, дуже красивий захід сонця, а сонечко напроти сідає, і таке зараз ніжне, приємне світло. І захід сонця. Боже, я не можу, як це красиво. Поробили пару фоточок. Що мене сестра не дуже хоче фоткати. Просто не можу, як тут красиво. Я б тако б тут була ще б годинами, якісь робила фотографії, ще якийсь би контент. Просто дуже-дуже гарно, я не можу. Мене просто переповнюють емоції від природи краси.
Fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave it your side. Wanna keep you in my life, no need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose. Baby, I wanna ride with you, oh I, oh I, I got so high, oh I can't leave.
Ввечері була фотосесія, була фотосесія до дня народження хлопчика. Все пройшло дуже добре, зробили класні кадри, відео познімали. Потім ще їхала назад, мені сестра зробила пару кадрів в пшениці. І вже приїхала додому, зараз позакидаю історії, передивлюся деякі кадри, скину фотографії і я буду вже відпочивати. Зараз вже майже десята вечора, на вулиці, до речі, прохолодно. Хоча вдень була спека, а вечори холодні. Там на фоні ще такий місяць. А тут моя сестра, <laughs> яка в десять вечора вирішила поплавати в басейні. Я вже буду завершувати цей влог. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро.